Вітаю! Мене звати Андрій Ігорович, і у цьому відеоуроці я вам розповім, як замінити манекен жінки на манекен чоловіка. В чому суть? Коли ми створимо новий проект на Unreal Engine версії 5, новий проект по шаблону від третьої особи, запустимо нашу гру, то ми будемо керувати нашим персонажем жінкою, ну, жіночим манекеном. Якщо ж ви маєте бажання змінити цей манекен на чоловічий, то нам потрібно зробити от що. Ми заходимо в контент браузер, в папку від третьої персони, далі Blueprints, відкриваємо наш Blueprint клас персонажу, натиснемо Viewport, і тут у нас є Mesh, Skeletal Mesh, який нам потрібно замінити. Ось тут ми його замінюємо на SKM Many Simple. Компілюємо, зберігаємо, повертаємося, запускаємо і бачимо чудовий результат. Тепер ми керуємо нашим персонажем чоловіком, чоловічим манекеном. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Але якщо ви ще тут, я вам хотів показати один секрет на цій мапі, на цьому рівні, який, напевно, мало хто знає. Якщо полетіти от сюди, то можна побачити от що. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.